Вітаю в ефірі Лайв-студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Черговий скандал з харчуванням в одеській психлікарні. Військовий повідомив про жахливі умови лікування там. У своєму зверненні бойовий медик Петро Конопля оголосив про голодування. Давайте подивимося.
Мене звати Конопля Петро, я бойовий медик. Зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні номер 2 місто Одеса, на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібне збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів. У нас варять просто гидотою, перевареною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже хренових умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе. Дуже вас прошу поширити це відео і вплинемо разом на цю ситуацію.
Військовий пояснив, що харчуватися тим, що пропонують у медзакладі, неможливо, а палати поросли пліснявою. Власне, це і показав.
Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от подушка, де людина лежить, от пліснява. Отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява. Доброго ранку, з вами передача «Здохни або помри». Сьогодні ми в психлікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі.
Жилки, шкурки. Йоу, на вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо. Мене попросили допомогти принести їжу. Я заходив на кухню, бачив, що там чудова, велика, гарна кухня. Жінки ніби з прямими руками. От. І я бачив масло на каші. Це вже добре.
Відео пацієнт психлікарні виклав на своїй сторінці у Фейсбук. Його миттєво поширили медіа та блогери. Після цього вечірня страва нібито дещо покращилася, але на ранок військовий знову показав сумнівні молочні макарони.
Це у нас вперше сьогодні отака їжа. Є помідор, є огірок і є сосиска. Але якщо ви подивитесь на макарони, то от такі от вони не фокусує, зліпились макарони. Вони взагалі не смакують. Це те, що ми мали їсти сьогодні по плану. Всім добрий ранок. Значить, що голодовку я об'явив, ще доба не пройшла, як я нічого не їв. Думав, зранку почнуть годувати краще. Ну, є у нас таке молочне. Знову розварені макарохи з молоком.
На ранок коментар дав директор медустанови Станіслав Сервецький. Він заявив, що відділення для поранених планували ремонтувати, але фінансування на це лікарня досі не отримала. Щодо харчування, то бійців годують тим самим, що й цивільних пацієнтів, і це дієтстіл, тож особливий спосіб приготування, зазначив директор. У психлікарні сьогодні працювала комісія ОВА на чолі з профільним заступником голови адміністрації. Власне, з ним ми зараз і поспілкуємося. На зв'язку Олександр Харлов. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Я дякую, що ви долучилися. Тож ви були на місці, ви були у психлікарні. Скажіть, що там побачили, які ваші висновки?
По-перше, я хотів би подякувати свідомим громадянам, засобам масової інформації, які об'єктивно висвітлюють ті чи інші події. Вчора, коли це відео з'явилося в соціальній мережі, коли воно набуло розголосу, одразу було надано доручення щодо відвідання вказаного закладу з відповідною інспекцією комісійною. Ми зранку сьогодні приїхали в цей медичний заклад у складі не лише Департаменту охорони здоров'я, а й в складі уповноваженого по правам людини, за участі представників засобів масової інформації.
Ми перевірили і харчоблок, ми перевірили і умови, в яких тримаються наші пацієнти цієї лікарні. Ми мали нагоду поспілкуватися безпосередньо з Петром, почути його зауваження особисто, крім того, і з його побратимами, і з іншими пацієнтами, які отримують наразі лікування в вказаному закладі. Ну, на жаль, багато закладів охорони здоров'я Одещини, я думаю, що як і всієї України, не знають, що таке проведення ремонтних робіт ще за часів, мабуть, незалежності нашої держави. Вкрай складний стан технічний цих будівель, але я хотів би одразу зазначити, що минулого року, коли очільник обласної військової адміністрації вперше відвідав цей заклад, він надав доручення змінити старі віконні рами, він надав доручення відремонтувати дах, відремонтувати каналізацію, тому що дійсно навіть не було таких елементарних елементів, як належні умови вбиральні. На сьогоднішній день всі мали змогу бачити, що дійсно у одному із відділень, яке ми сьогодні відвідували, замінені повністю всі металопластикові вікна нові стоять, підремонтований дах, але всередині палати також потребують відповідного косметичного ремонту, де-ніде навіть і капітального. Над цим всім ми працюємо. Що стосується харчування, ми спілкувалися сьогодні з усіма пацієнтами цього закладу. Це абсолютно контактні, адекватні люди, які розуміють складнощі, в яких знаходиться сьогодні держава. І єдине, що вони висловлюють, дійсно, якщо б харчування було краще, то їм би набагато було б простіше і легше відбувати реабілітацію після отриманих поранень чи інших психологічних травм. Саме тому неодноразові вказівки, рекомендації колишньому керівництву цього закладу, вони не дійшли до певних результатів. І 10 липня поточного року, трохи більше місяця тому, керівника було закладу змінено. Перед ним були поставлені конкретні задачі щодо поліпшення умов перебування пацієнтів, поліпшення надання медичної допомоги, розвиток закладу, а також, безумовно, налагодження питання харчування. Цей заклад, він готує безпосередньо харчування сам, він входить в пакет Національної служби здоров'я України і відповідає всім вимогам і стандартам, але дійсно, та їжа, яка готується, ну, вона бажала бути краще, можливо, смачнішою. Я розумію, що є певні аспекти, певні тонкощі, з урахуванням специфіки пацієнтів, які там знаходяться, є певні медичні призначення щодо харчування, їх там вкусових якостей, солоності і таке інше, але безумовно, ця їжа з нашими спільними зусиллями має бути в закладі покращена.
За результатами цього виїзду сьогоднішньому було прийнято рішення, надано відповідне доручення в максимально стислі строки провести перевірку по всіх викладених фактах. Ми поспілкувалися як з пацієнтами, так і з працівниками медичними. Одним із критеріїв досягнення результатів це є налагодження комунікації між пацієнтами та керівництвом цього закладу, якого до цього часу чомусь не було. Також хотів би зазначити, що одним із критеріїв, які мають бути виправлені на протязі найближчого місяця, це закінчення ремонтних робіт у сусідньому відділенні, в палатах всередині, куди будуть частково пацієнти вже переселені упродовж вересня місяця. Крім того, з урахуванням складного дійсно фінансового становища закладу медичного і обмеженого ресурсу фінансів, все ж таки надано доручення щодо вирішення питання в строк до завтра надання фінансового розрахунку можливості збільшення в півтора рази фінансування їжі на кожного пацієнта щодобової. На сьогоднішній день фінансова складова є такою, що 100 гривень виділяється лікарнею на харчування одного пацієнта, і якщо ми встигнемо до завтра пропрацювати фінансову складову, то ми зможемо збільшити її в півтори рази, і це буде 150 гривень, а це 30, це взагалі набагато суттєвіше буде у порівнянні з сьогоднішнім днем. Також надано доручення розглянути питання можливості закупки цієї послуги у кейтерингових компаній, які спеціалізуються саме на готуванні їжі до доставки і в тому числі до медичного закладу. Наразі над цими питаннями ми працюємо, налагоджена комунікація, і я думаю, що за тиждень-два ми ще раз поїдемо у цей заклад, поспілкуємося з пацієнтами, з лікарями і подивимося, які зрушення ми змогли досягнути за цей час.
Пане Олександре, я уточню, що у лютому в ефірі 7-го ми з вами обговорювали, що саме у той момент мала визначатися вартість на одну людину харчування, і після цього мали тривати тендерні процедури. Тоді в психлікарні працювала саме кейтерингова компанія, але готували вони, до речі, там на місці, в харчоблоці. Ну, такі були умови. Так я розумію, що з того моменту, після того, як тендерні процедури пройшли чи що, від кейтерингу вирішили відмовитися. Але нічого не змінилося по факту. Я правильно розумію?
Ольга, я вимушений вас немножко відкоректувати. Мова йде про центр психічного здоров'я, який знаходиться за іншою адресою.
Це інший медичний заклад, який спеціалізується на наданні такої самої медичної допомоги. Він сьогодні об'єднаний, процедура об'єднання, яка тривала майже рік, фактично завершена. І дійсно той заклад, про який йде мова, він перейшов на кейтерингове харчування. На це витрачаються суттєво більші кошти, оскільки кожна вартість харчування одного пацієнта кейтеринговими послугами коштує сьогодні 180 гривень, а не 100 гривень. Але є і зворотній бік цієї медалі, яким я вважаю, що це також важливе досягнення, оскільки після переходу на кейтерингове питання того закладу, про який ви говорите, ми почали отримувати регулярно від пацієнтів, від співробітників, від батьків хворих схвальні відгуки, листи вдячності за те, що людей почали годувати якісно і смачно.
Угу. Дякую вам за уточнення, це важливо. Я правильно розумію, що на кейтеринг тепер націлено, власне, і оцей заклад, про який ми зараз говоримо, в якому стався скандал останній.
Для того, щоб замовляти послугу кейтерингового харчування, заклад має бути фінансово спроможним. Заклад, про який вже ми перейшли на кейтеринг, він вийшов на фінансовий рівень здатності, самоокупаємості без субвенцій та дотацій обласного бюджету годувати людей. Заклад, про який йде мова сьогодні, він, на жаль, лише нещодавно приєднаний до загального центру психічного здоров'я. Він не є настільки фінансово спроможним, але в найближчому майбутньому він буде самодостатнім закладом, який буде заробляти внаслідок своєї господарської діяльності кошти, отримати від Національної служби здоров'я України. І я впевнений, що він перейде на кейтерингові послуги, оскільки я вважаю, що харчуванням мають займатися фахівці, а лікарі мають займатися наданням медичної допомоги. Поки буде проводитися тендерна процедура, поки заклад буде акумулювати кошти, необхідні для їх оплати, в будь-якому випадку ми відреагуємо, як я сказав вже раніше, зі 100 гривень на день збільшимо вартість цієї послуги до 150 гривень на день, і це буде, я впевнений, значно відчутніше для пацієнтів.
Так, і поки що готувати будуть, власне, ті ж люди, які там працюють зараз.
Так, готувати буде заклад їжу для пацієнтів власними зусиллями, оскільки проведення тендерних процедур, воно вимагає певного проміжку часу, це може відбуватися до 2 місяців. І весь цей період часу пацієнти мають отримувати належне харчування, яке буде, я думаю, вже з понеділка, після всіх розрахунків закупівлі додаткових продуктів, вже суттєво краще, ніж є на сьогоднішній день.
Угу. Пане Олександре, наостанок ще уточню щодо ремонтів, тобто будуть косметичні ремонти лише в одному відділенні і туди переведуть поранених.
Відділення, в якому сьогодні знаходяться пацієнти, на 95% вже закінчено ремонт щодо заміни тих металопластикових вікон, покрівлі даху та каналізації. Є ще декілька відділень, які наразі перебувають в стадії косметичного ремонту. Я думаю, що найближчим часом, також приблизно у вересні місяці, ми так планували завчасно, ми закінчимо ремонт в одному відділенні, в яке зможемо перевести пацієнтів з того відділення, яке є сьогодні предметом нашої розмови.
Дякую вам за роз'яснення. Бажаю, щоб всі плани здійснилися щодо цього медичного закладу і інших також. Олександр Харлов, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали скандальне відео бойового медика з одного з медзакладів психіатричної медицини в Одесі, Одеській області. Ну що ж, отримали певні запевнення від ОВА. Будемо слідкувати, як вони виконуються надалі. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.